Всім привіт, VETLIKAR на зв'язку. З проблемами під час та після опоросу стикаються всі господарі, хто тримають свиноматок, від маленьких приватників до великих промислових господарств. Основні проблеми – це слабка родова діяльність, великі проміжки часу між народженням поросят і, відповідно, мертвороди, мастит метрит агалактії, післяродові запори та, відповідно, діареї у новонароджених поросят. Є продукт, який допоможе якісно підготувати свиноматку до опоросу. Це Partucel fortis. Завдяки своєму складу він забезпечує швидкий опорос, зменшує народження мертвих поросят, дає тварині енергію для активної родової діяльності. Після пологів свиноматка дуже швидко відновлюється, без мастит метрита галактій, запорів та дає хороший старт для поросят.